Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як робота своїми цілями та переконаннями може відкрити перед нами безмежний потенціал. Поїхали! Часто ми себе обмежуємо негативними переконаннями, які стали частиною нашого внутрішнього діалогу. Ми можемо подумати, це надто важко, я не варта чи не вартий успіху, я не можу цього зробити. Дуже часто ми живемо програмами і переконаннями роду, мами чи тата, суспільства, країни, але не своїми, не своїм життям. І ці переконання створюють бар'єри перед нашим ростом і розвитком. Але хороша новина є в тому, що ми маємо силу змінювати це. І шлях до досягнення своїх мрій починається саме з внутрішнього перетворення, постійною роботою над собою і духовним розвитком. І ось декілька кроків, які можуть вам допомогти. Перший – це усвідомлення. Визначте, які цілі ви хочете досягти. Адже, щоб іти до цілі, потрібно знати її. Тому запишіть їх і подумайте, чому вони важливі саме для вас. Чи це ваші цілі, чи ви це робите для когось, і що ви з цього хочете отримати. Чи так хочуть батьки, щоб було у вас? Чи, може, партнер бачить це саме так і хоче цього, але не ви? Тут основне потрібно зрозуміти, чого саме ви прагнете, не хтось, а ви. Другим пунктом це вже в нас будуть конкретні кроки. Запишіть свою найбільшу основну ціль, навіть якщо вона буде здаватися вам якоюсь неймовірною і навіть нереальною. І далі, після цього, розбийте ваші цілі на малесенькі, конкретні кроки. Тобто, яким чином ви будете йти до цієї великої цілі, що вам необхідно зробити, щоб дійти до неї, які маленькі кроки у вас будуть, і як ви зрозумієте саме, що ви йдете саме у вірному напрямку. Далі плануйте дії, які ведуть до їх досягнення. Яким чином ви можете зробити перший крок маленький, другий маленький, третій, для того, щоб ви усвідомлювали, що ви йдете саме до своєї великої цілі. Пропишіть бажаний термін реалізації. Для простору це також важливо. Тобто, коли ви хочете досягти першого кроку, другого, п'ятого, десятого і, звичайно, реалізації саме великої вашої мрії, вашої цілі. І спробуйте відчути стан. Спробуйте, війдіть в цей стан, ніби ви вже досягли своєї цілі і мрії. Як ви себе будете почувати? Закрийте очки і просто відчуйте, як ви себе будете почувати. Хто буде поруч з вами в той час, коли ви досягнете її.
Де це відбудеться, з ким, коли. І просто проживіть цей момент. Запам'ятайте цей момент, ці кольори, ці барви, людей, які будуть поруч. Що ви будете чути, коли ви досягнете цієї цілі, як ви себе будете відчувати, де це саме відбудеться. Далі пунктом третім у нас будуть іти переконання. Виявіть негативні переконання, які обмежують вас. Перетворіть їх на позитивні, на підтримуючі рефрейми. Запишіть їх та спробуйте зрозуміти, що може вам завадити, усвідомити, для чого вони вам дані, що ви маєте <clears throat> пройти, чи досягти, чи усвідомити. І чому саме ці переконання обмежують вас, що саме хочуть навчити чи дати вам. І замінюючи негативні переконання на позитивні, спробуйте їх відчути і прожити. Саме прожити позитивні ці переконання, вжитися в новий оцей позитивний образ, образ вас, тої чи того, хто досяг цього. Далі наступним пунктом у нас буде постійне вдосконалення. Тобто ваші цілі мають бути під вашим особистим контролем. І це є важливо. Регулярно е, переглядайте ваші цілі і плани, вносьте корективи, правки. Якщо ви довірили певні якісь кроки для досягнення цілі комусь, щоб хтось за вас щось зробив, прорекламував, наприклад, так, повідомив, оформив, будь ласка, тримайте цю ціль під власним контролем. Контролюйте цю людину, переглядайте, допомагайте, разом створюйте, виправляйте їх у разі потреби, дописуйте, викреслюйте зайве, якщо у вас є щось зайве, так, і усвідомте, як досягнення цілі вплине на вас, на ваші цінності, на ваше оточення. Наступним пунктом буде прописування усіх необхідних ресурсів для досягнення цілі, які вже є і які ще вам необхідні. Що вам необхідно для того, щоб досягти цілі? Що потрібно, щоб отримати ці ресурси? Що саме ви отримаєте, якщо досягнете своєї цілі, та і що ви не отримаєте? Що ви втратите? І пропишіть, яким чином саме ви зрозумієте, що уже досягли цілі, які у вас будуть відчуття, що ви будете відчувати. І саме головне, після цього всього зробіть хоч якийсь перший, навіть малесенький крок у сторону досягнення вашої цілі у найближчі сімдесят дві години. Енергія, заряд тримається перших вісімдесят дві години після того, як ви це все прописали, відчули, прожили, розбили, прописали. Тому найменший крок, який ви можете зробити протягом сімдесяти двох годин на шляху до своєї цілі.
І після цього, не менш важливо, похваліть і побалуйте себе за кожен успішний крок. За перший крок, за другий крок, за третій. Кожен раз себе хваліть і балуйте. Даруйте собі сюрпризи для того, щоб ваше тіло розуміло, що ви на вірному шляху. І позитивні переконання, і пресупозиції – це ще одна підтримуюча, на, на, підтримуючий наш цей фактор. Використовуйте позитивні афірмації. Використовуйте позитивні саме переконання, щоб підсилювати вашу віру в успіх. Нехай цей шлях буде для вас джерелом зростання і пізнання себе. Я готова підтримати вас в цій подорожі і надати необхідні вам поради. А ви діліться у коментарях, яка ваша найбільша мрія чи ціль і як ви плануєте досягти її. Мені цікаво буде почитати, дати вам пораду, тому підписуйтеся на канал, ставте лайк, я теж вам буду вдячна і за це. Всього доброго і до нових зустрічей. Прямуйте, прямуйте впевнено до своєї цілі.